А у вас є дитячі травми та психологічні тригери? У головної героїні фільму «Слабачка» Сесилії на перший погляд немає. Але стрічка не перебувала б у розділі жахастиків, якби все було на поверхні. Отож Сесилія – успішна інфлюенсерка, що сповідує позитивне мислення та практикує медитації. Одного разу дівчина випадково зустрічає подругу дитинства, котра запрошує блогерку на дівич-вечір у гірському будиночку. Здавалося б, дівчатка мали повеселитися, але ще одна їхня знайома починає прискіпуватись до Сесилії та називати її слабачкою, зовсім як у давні часи. А далі все просто. У нашої героїні зриває дах і вечірка перетворюється на криваве місиво. Цікаво, чим вся ця вакханалія завершиться? Хапайте квитки у кіно. Та про всяк випадок обирайте подруг прискіпливіше.